Story, uh, continue. Uh, та, в мене є, щоб підірвати цю херню. Ага, але я також вже відкрив на другому поверсі shower room. Окей, погнали. Ну, звичайно. Дешевий скрімер. Йоп твою наліво. Ідіть ви, сука, в сраку.
What in God's name?
Ну от, ну от, ну, ну як, ну? Хера собі ревортів, це в кого? Гітарка, це прям якийсь моднявий чел тут, а? Куди він дівся? Ну от, ну от, ну і що? Ну ти й будеш повзти до мене, та? Все, ти ся спокоїв? Ладно, хуй з тобою. Пососи. Ми тут все забрали, нащо мені тут? Тобто я просто це все обійшов заради того, щоб що? Батарейка мені наша. Чи батарейка це для того, щоб з оцим? Та, а в мене нема місця. А може її зразу закомбайнити? Можу. Алілуя. Я. Е, Окей, чи треба мені той дробовик зараз взагалі? Не стільки місця займає. Та ні, щось я його. Тут десь наша гістя мала повзати, якщо я не помиляюся. Угу. Я просто пробіжу. Ну, погнали! Ой, скільки шуму вона наробила. А, давайте ми швиденько це зробимо. Та йди ти нахуй! Ні-ні-ні-ні-ні! Та йди ти! В сраку! Ні!
Не треба мені дробовик, це хіня, я без нього справлю. Конечно. Давай. Назад, блядь. Смазав. Нет! Ох ти ж, сука! Та перезарядись ти, ну! Гарно склався. Та ти прикалуєшся! Той ти ти нахуй, боже! Ще! Говно. Боже, блядь, яке ж воно. Та й мені ще ж чорний браток подобався більше, ця прям уж дуже страшна. Fuck you. Stick your finger in my ass. А ну, пойдем. Алілуя. Ми це пройшли. Так наш сапер, там вроді би через підземний вихід можна якось. Куда ми, блядь, їдемо? Хера собі open area. Ніфіга тут багато всього, йоптіть. Що мені підказуєш, це boss area. Молодець, Леон. Ти ломаєш, твою мать. Та це точно не бос арена, та ось. Це рядовий моб. Леон, підйом. Мені тікати чи битись? Ну, як ти рашиш?
No choice. Gotta take it down.
Ну shit, Леон. Не то. Патрони береже? На, прям в глазюку. Ти вспокоїш? Та скільки в тебе, сука, хп? Ну, алілуя! Ясно, він мені його не верне. От і за хуєм сходи. Ножик в подарок забери, блін, говно. Ми що, в місто вилазимо? А, ні. Ой, не подобаються мені такі локації.
Ой, ні, йдіть нахуй! Тут ще собака є? Я ж такого навіть не пам'ятаю.
Need a key card.
Ні, йдіть в сра... Ні, ні. Ну ні. Ех. Боже, ці крики Леона такі потішні. Мм.
Hey!
Мм.
Who is that?
Хто прийшов?
Lower it. F B I.
Thank you.
Do yourself a favor. Get the hell out of here.
Ха-ха-ха, ні, я спочатку піду за нею. PlayStation. Бля, та тут ціла карта. Ой, бля. Бля. Дай вгадаю, що пройти, я то все відкрию. І вони всі повстають. Ха-ха-ха, ні.
Hello?
О, я пам'ятаю цю заставку.
Hey. Hey. I'll make you a deal. Unlock this cell and I'll give you this. Shit. It's coming. What? What's coming? Just get me the fuck out of here!
X gon' give it to you. Fuck wait for you to get it on your own.
Oh my God. Who is that?
Ні, ну його лице таке покороблене.
It's just me. So you can put that thing away.
Я не знаю, я ніяк не привикну до його нового лиця.
Hey, you can't keep walking away from me. I don't even know your name.
Руки свої грязні прибери.
I'm Leon Kennedy.
Хлоп. Суне він тут.
Find a way out, Leon. Then we'll talk. Name's Ada.
Окей, песики. Ну ні, ну ну, блядь, ну ні. А, ну та, це ж тут якраз і були оці. Логічно, поліцейський участок, в них мають бути собаки. Я вже почув, що воно рикнуло. Ти ж не вирвешся, правда? Та ну, вас краще прикласти. Та складись вже. Окей, пішли гляну ще в моргу. Ой, серйозно? Да, давай, відкриємо, подивимося. Там і лежи.
Nope.
Чи треба мені та світло шумова, блін? Да, вгадаю, ще буде скрімер. І три, два, один. <gasps> Сука! Що це взагалі було? Іу. Та що ви вже нагнітаєте, ну йоптіть.
Ж, сука, чую. Можна мені за участок? В ньому якось прикольніше було. М? Perfection. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я чую! Давай, блядь! Ммм, сука! Зараз заберемо і підемо сейванемося. Блядь! Сука, як ще пересрав, блядь, ідіть в сраку. Не можна так. Ні, це я рухався. Так це прям важливе, слухай. Я що казав? Critical. О, що? А, окей. Блядь. Та ти впадеш вже? Ні, дядя. Верніть мене в серію, я вас прошу. Ну цих я виніс тих, що в клітках були, значить нікого ж не має бути, правда? Ну правда, ну ж, блядь, ну правда, ну сука. Що сейвитись? Але ж тепер на паркінг буде теж.
Hello there.
Конечно. А їм, сучка.
Oh, what the hell?
Та йди ти, я ж тебе, блядь. Йобані собаки, блядь. Сейврумо, будь ласочка. Ей. За хуєм сходи. І що тепер? Ну, типа, я ж все встав. А, ні, мені ще треба один знайти. Окей. У нас осталась тільки одна дорога. Оу! Ой, та в сраку йди. Раз, два, три. О, нахер йди!
Just
Just great, от іменно. Ну та впади ти вже, дякую. Те можна обійти. Не можна. Сука. Що цей пролазить? Та йди ти. Ні, це загрузка. Нахер. Та я ж, блядь, думав, що можу пробігти, сука ти.
Від'їбунькайся. Блядь, ще durability ножа потратив, прекрасно. Та ти вспокоїш, ні? Та йди в сраку! Блядь, та що за кал, господи, це просто... Скільки їх там? Їх там троє?
I can do this.
Та ляж ти вже! Єй, critical. Блять. Я сейванувся після того, як я поклав electrical part всередину сундука. Ти даш мені пройти? Ти не даш мені пройти. Блять, та йдіть ви в сраку всі. А ну, може критане? Сука, шість пуль. Один ніж. Просто кал, бляха. Стільки потратив. А, це той, кого тоді були з'їли. Біля цих баранчиків, я думаю, я би міг якось пробігти, ні? Ммм, ладно, погнали. Ходу, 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 ходу. Пососіть. Алілуя, я в main hall і, господи, я щасливий.
Marvin! Oh no. Damn it! I'll stop this, Lieutenant. I promise.
Прощай, Марвін. Пішли проявимо фотку, може. Це лизун. А, мені сюди навіть і не треба. От там собі і тусуй, бро. Що ти в сраку? Та, тут наш братюня ще досі ходить. Яр. <gasps> Нахуй! Біжи, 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 там save room а, швидше, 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 швидше. Швидше! А! Просто нахуй, йдіть, блядь. Третій floor, це там, де ми йшли. Е, цей. Блядь, мозок вже не працює. Це там, де душова була, там, де ми залишили мадаму без ноги. Ти даш мені пройти? Там і сиди. Угу. Тепер питання мені взагалі, де, куди йти? Find the power planet parts. Planet panel. Угу, угу.
Ой, блядь, зараз ця тикалка. А. Вбийте мене, блядь. Будь ласка, тільки не смаж. Є! Ти-ти-ти-ти-ти-ти, блін. Ура, ми можемо цей тепер відкрити собі. Алілуя. Блін, я без приколу вже загорів, чесно. Може піти за кніпкою. Кніпка у нас то тут через safe deposit. А тут у нас лікар вонючий. Ну та пішли його просто йобнем, блін, о господи. На, блядь. Сука!
Surprise, motherfucker.
Їх тут два? І як мені це зробить? Тихо. Я просто прийду сюди тихенько. Ви мене не трогаєте, і я вас не трогаю. Все. Є. Я зараз сижу такий вспотівший, ви собі не представляєте. Не тому, що жарко, а тому, що мені реально стрьомно. Не, сука, що шумить там. Аля fucking луя. Треба Silent Hill два пограти. Я думав, та, але щось я виграю це, я вже щось потрошку починаю передумувати. Навіть не знаю, по якій причині, просто, ну, типа. Ой, ні, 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 це у нас до сейва, правильно? Ні, це щось нове. Побігли швиденько. Ну так, звичайно. Та поки ти дійдеш. З тобою потім розберемося. Ага, все, я понял, з тобою зараз розберемося. В сраку йди. Чи якісь камери? Вескер дивиться, ти, а? Я чітко провірю, що тут. Оу, окей. Та в смислі? Ну от, ну, блядь, ну, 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 от, ну, блядь, ну. Silent Hill, блін, пограти. Ви мене взагалі не бережете, я бачу. Сука, як звідси бігти до safe room а, я взагалі не гребу. Та-та-та-та-та, заєбісь. Леон, давай, вставай. Так і будеш шуміти? Молодець. А, у вас там декілька?
Son of a bitch.
Son of a bitch. Fuck you. Знаєш що? Блять.
Нерви, сука, з'їв мені. Nice. О, тут ще save room а. Ох ти ж, прекрасно, божечки. So far so good. Уже сорок сейвів, господи. Я стараюсь. Та йди ти на! Ну от як? Що ти руцю прикрилося? Та ти прикалуєшся з мене, чи що? Somebody, завались. Somebody, йди в дупу, я тебе про... Ідіть ви всі в сраку. За що я це почав проходити? Навіщо я це почав проходити? Надіюсь, вам весело, бо мені чот ніхуя не весело. What the fuck? Jesus Christ! Та-та-та, блять! Нахуй, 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 іди-ка ти в сраку, містер Ікс вонючий. Тікей, блять, на тапки давай. Фу, окей, перша зустріч набагато легше була. Але тут не основне в першій зустрічі. Основне в тому, що він тепер... Все, він тепер вже є. Тепер ця мразота буде появлятися рандомно. Всюди. Він просто буде от бродіть, скажімо так. І оцей обмудок тепер, коли буде просто бродіть, він може бродіть дуже в дуже-дуже незручних моментах. Коли ти, наприклад, тихенько пробуєш біля зомбі якихось прокрастися. Цю save room а ти мудило їбане, як ти? Ну, от, до прикладу, як отута. Угу. Питання тепер, куди мені? Мені за зеленим ключом. Зелений ключ так-то тут. Ти взагалі не туди побіг. Тікай, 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 тікай. Пішли в цей observation room. Як до нього добратися? Ні, стоп, куди я пішов взагалі? Це через другий поверх, це не сюдою. Ти даш мені пройти? Не даш. Дай мені пройти, будь ласка. Дякую. Що в мене з Х П? Ще поки good. На другий поверх. Хуя ти топчеш? А, чіпку дало. Та, та, йому похуй не пішло. Тікай, блядь! А? Та, ну та ви хоч в сраку йдіть, блядь! Вообще не до вас! Леончик, будь ласка, швидше тапками рухай, будь ласка. Леончик, блядь. Е, е, е. Ні. Це не той ключ!
Це не safe room, а, правда? Він сюди може зайти. Ні, не може, алілуя. Блять. Дайте я успокоюсь. Ну ти вже з'їбеш звідси, будь ласка. Ну як я маю звідси вийти? Що цей мудінь там топче? Але чекай, якщо він зараз тут, а, то значить сюди він добратися не може. Бо якщо він топче тут, то та, він за тою стінкою. Блять.
You bastard.
Сука. Critical. Nice. Тут ще був зомбак. Це він? Це він, сука! Ну от туди лишити мене в спокої хоч на п'ять секунд, мразота! Як я маю звідси вийти тепер? На якому ж я тепер стрьомі? Не дай Бог, це ти сюди зараз зайдеш, не дай Бог ти, сука. День добрий, блядь! Як він мене вже задрав. А це ми тільки почали, блядь, а він мене вже задрав. То через вікно можна вийти, здається, ні? Через вікно завжди можна вийти. Та, <laughs> дякую, somebody, дякую. Ні, він знову десь пішов. Блядь, йди ти сраку! Він відкрив мені press room у, дякую. Тепер я можу звідси вийти в main hall. Давайте подякуємо містеру Іксу. Дякуємо. Блять, мене серце з ним стане. Так, він тепер відкрив оцю руму. За що я йому подякую. Находіть. Всі находіть. Алілуя, ми добралися до сейву, божечки. Що, пацани, як вам стрім? Єй! Це тепер ми можемо вийти на третій поверх до руми Кріса і забрати звідти щось. Тепер нам треба в руму Кріса. Блять, Кріс би тут все сам би роз'їбав, серйозно, йому навіть пушки не треба. У нього є два ствола, лівий і правий. І він би містеру Іксу просто би розбив їбучку на easy. Ні, я знав, що це типу буде весело для глядачів, тому що завжди прикольно дивитися за тими, хто сре такі ігри грати. Але, блядь, я не врахував у цьому всьому одне но. Мені від цього якось не дуже легше буде, типу. Бо я так то все класно продумав, але я ще забув, що я тут сратись буду, блядь, поки я буду тут грати. Це такий нюансик маленький.
Пососи, містер Ікс. Та-та-та-та-та. Поки ти дійдеш, бро, я вже зникну. За хуєм сходи, містер Ікс, ти вонючий. Ви тоже пососіть. Fuck yeah, ми тут на місці. Проблема в тому, що я тупо не грибу зараз, куди мені йти. Мадама ще тута? Яку ми лишили без ноги? Сука, що знає, де я чи що? Містер Хе, можна я пройду? Яр. Скільки я вже стрімлю? Як на мене, більше ніж достатньо. Бо, блядь, я зараз всрусь, серйозно, я вже трошечки на нервах. Є трішки межа. І я до цієї межі дійшов. Типа, щоб ви розуміли, я щас реально спотівший сижу. Причому, що вдома не жарко. Ладно, всіх цьому в пузіко. Гарного дня.